Р Ф масовано атакувала Україну. У Харкові кількість постраждалих зросла до сорока шести після серії ударів безпілотниками «Герань-два» по житлових районах. Пошкоджено багатоквартирні будинки, школи та інші цивільні об'єкти. По Тернополю ж росіяни вдарили ракетами і шахедами. Пошкоджено житлові будинки, є загиблі та постраждалі. У Львові під час повітряної тривоги було чути вибухи. Над містом видно дим. Вибухи також лунали в Бурштині. Крім того, на Дніпро росіяни скерували ракету. Всі наслідки зараз уточнюються. Зе Ес У успішно вдарили американськими ракетами «ATACMS» по об'єктах в Р Ф. Застосування далекобійних засобів ураження, зокрема таких як «ATACMS», триватиме, наголосили у Генштабі. До речі, це перший удар американською зброєю вглиб Росії за часів Трампа. Я трохи здивований Путіним. Це триває довше, ніж я думав, заявив Трамп на зустрічі з наслідним принцем Саудівської Аравії. Президент С Ш А нагадав, він завершив вісім війн, але війна в Україні досі триває. Чернишов відправлений під варту із заставою п'ятдесят один і шість мільйонів гривень. Суд обрав йому запобіжний захід – шістдесят діб тримання під вартою до шістнадцятого січня. До слова, сам Чернишов каже, що не бачив доказів у справі про незаконне збагачення на енергетиці. Іспанія виділить Україні додатково шістсот п'ятнадцять мільйонів євро на зброю, заявив Педро Санчес після зустрічі з українським президентом. Пакет розділений на оборонні угоди, закупівлю зброї в С Ш А та антидронову продукцію. Також Іспанія передасть Україні сорок дефіцитних ракет Айріс-Ті. За словами Зеленського, ці ракети зараз дійсно у великому дефіциті. Артем Мороз для FACTUM INFO.